Головне питання сьогодні – це чи треба боротися за мир, чи треба продовжувати війну. І тут нам допоможе діалектика. Давайте я вам прочитаю, що таке діалектика. Це метод у філософії в загальному значенні вміння знаходити істину в ході раціональної дискусії між людьми, що мають різні погляди. І це якраз про різні погляди. Дивіться, про що я подумав, про мир і про війну. Чим далі ми воюємо, ми, тобто українці, тобто ми, тобто ті, хто знекровлює Росію. Кожен місяць продовження війни – це кожен рік віддалення до унормування Росії. Тобто Росія з кожним місяцем все менше шансів має відновитися. Якщо вона не відновиться, вона має розпастися. І отже, або ми сьогодні втрачаємо людей, цинічно я говорю, але вже війна – це взагалі цинічна штука. І таким чином, чим більше ми сьогодні втрачаємо людей, тим більше шансів, що не буде Росії головної загрози Україні. Ця головна загроза просто зникне рано чи пізно. І вона може раніше зникнути, якщо ми довше будемо впиратися і втрачати людей, втрачати, може, території, втрачати, втрачати, втрачати. Така діалектика, і як з неї вийти, я не знаю. І я вважаю, що на десь 60% я за те, щоб ми продовжували те, що ми робимо зараз, знекровлювати Росію заради майбутніх поколінь українців. І якщо ми це будемо робити, то шансів на відтворення Росії в агресивному, в якомусь такому сукупності такої агресивній, буде менше шансів, що вона відтвориться і буде знов загрожувати Україні. Ну, ми про Україну дбаємо, але і Балтію, і Казахстан, і Європу, і світ, і все на світі. От як вийти з цієї ситуації, знаєте, є два раціональних підходи, і один, і другий. Отже, я на 60% за те, що продовжувати, на 40% я розумію, що люди втомилися, не так, як кажуть росіяни, хороші і плохі, не має значення, але повтомлювалися і. І що з цим робити, невідомо.